Так, топовий сніданок. Помідорчики ням-ням. Та привіт.
Пр, як справи?
Норм. Що їв на сніданок, па?
Печарений пиріг.
Гон?
А ти чув, що якийсь ананас сказав, що по місту розгулює інопланетянин?
Ні, а що? Т.
Ну, мій брат повинен його доставити в Міжнародний день квадроберів, а всі знають, що сьогодні Міжнародний день дизель-шоу.
Геній, воно водночас іде.
А, Стапе, так це ж круто!
Як ми його на сцену капихнемо?
Ні, є краща ідея. Наше наступне шоу – це буде полювання на інопришлінця. Це ж Шандевар.
І де ми його знайдемо?
Легко і по-шандеварськи.
Та що вам від мене надо?
Ну просто ми тебе намажемо маринованим лакричним соусом, і тебе знімає інопришлнц, і буде топовий контент.
Е, а спасти?
Та, ти все одно пельмені не повернув шльоп'ять.
Ага.
Е, я зараз у люту буду ющати.
Бобік фас. Штуйте, що шатний зал.
Гаф! Гаф!
Нашпє.
Ну і де нам його шукати?
Я знаю.
О, перфекто!
Хто ти, блін?
Це мій брат.
Монстр у цій школі.
Погнали.
Стапе, може, розкажеш про себе?
А, я працюю на будівництві війни між пиздюками та Новозеландією.
Потужно.
І ще мене звати Тосі, і мені двадцять три роки.
Понь?
Пошкандібали.
Е.
Так я не зрозуміла, що ви тут робите.
А ви що тут робите?
Я тут працюю, геній.
Так ви ж на кастингу були.
І що?
Так, жіночко, валіть звідси.
У вашій школі інопланетянші.
Що?
На.
І так, що в нас за програмою?
Хобі-хорсери.
Ні.
Печерний пиріг?
Найне.
А, Патрік.
Та який Патрік? У нас складні ананаси. Значить, почнемо із найлегкішого. Єво скільки буде тисяча п'ятдесят два сто.
Що?
Ну як такого не знати? Це ж буде Е, один, два, три, чотири. Яка далі, блін, цифра йде?
Я знаю.
Кажи.
триста.
Відбери у тракториста, блін.
Five.
Та який п'ять? Б.
Це не цифра.
Я в курсі, це валюта.
Оце ти геній.
Квадробер словетроп. Ще одне слово пришлю двісті п'ятдесят тисяч ТНТ та квадроберів.
Потужно.
Тихо. І так, найкашелмі віпай множну штяй коріпай бичос медівіт.
Спочатку прожуй, а потім кажи.
Двоє плюс два.
Три вікусів.
Ніфіга, бо буде два.
У тебе в носі сопля.
І...
Там хтось гупає.
Шо, блін, там? Ана.
Якого чорта ви украли в мене комп?
Так, делікватка, за мною полюють професіонали, так що я тута буду.
Е.
Але ж це не повід зривати мені контрольну.
Серйозно, вони декілька секунд назад сюди прийшли.
Так, може, обговоримо тоді щось усно.
Окей, яку фігню написав Ігор Калинець?
Щось про зиму?
Пельмешки.
Ні, він написав про Каліну. Продовжте речення. Таємне товариство боягузів або...
Засіб від квадроберів номер дев'ять.
Так.
Oh my God.
А я так і буду тут стояти.
Добре, розказуй правило, як помножити дроби.
Ам, треба чисельник помножити на ч.
А при телепеневі це ж легко. Ромбік.
Що?
Дам і унгр.
Унке.
Унгр.
Унке.
Да, іди вже. Треба сходити за шандиваром з гуляшем. Фух, нарешті можна пожрати шандивари з гуляшем. Вони мене тут не знайдуть. Цікаво, що вони скажуть на мого кузена. Пхе, акторство все-таки вищих дипломів. Так, добре, де ті шмаркачі?
Куди ми, блін, зайшли?
Ага, блад.
Авада кедавра, блін! Я вистежую за камерами його.
І що там?
Він у кімнаті равн, і він уже виходить звідти.
Давай його тоді зловимо.
А Спайдермен?
Топчик.
Тільки не кажіть, що ви хочете, щоб його з'єб ан плейм.
Та що я вам зробив?
Пельмешки не віддав.
Давай хавай його.
Нафіга?
Як це?
Він із лакричним соусом.
Та обсмажений на грилі.
Та мовчи вже.
І веган.
Потужно.
Так ви мене дістали. Та почений кидок.
Чіл.
Ага.
Так, ананси, пасібки за те, що врятували нашу школу від вегана. І на знак нагороди?
Шандевари з гуляшем.
Помідорчики?
Ні, ви їдете в кемпінг.
Хура, що за фігня?
Хизну ок.
А все-таки де ти знайшов плейма?
На лов заброшці.
А.
Потім брат доставив його у ліс.
Пон, ну ок. Давайте по коктейльчику.
Ура!
І так, з вами Леймон, і це найголовніші події сьогодення. У лісі завелися два ананаси, так що не ходіть по гриби, а краще поїдьте на Мальдіви або подивіться Ютуб.